Іринкини казки. Як заєць ошукав ведмедя, був собі в одному лісі ведмідь та такий дужий та лютий. Піде було по лісу і душить, та роздирає все, що здибає. Ліс був великий, і звірини в ньому багато. Та проте страх пішов на всіх. Адже так і року не мине, а в цілому лісі. Душі живої не залишиться, коли бурмило буде так господарювати. Рада в раду присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому, вельможний пане ведмедю, що ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох зі злостю роздереш і покинеш. Адже так до року, то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби, сиди собі спокійно в своїй гаврі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з поміж нас, щоб ти його з'їв. Вислухав ведмідь тієї мови та й каже: Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня одурите, то я вас усіх пороздираю. Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві одного з поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки, на кого впав, той мусив іти до ведмедя. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний заєць так, що й не сказати. Та що було робити? Ходили другі, мусить і він. Тільки випросив собі годинку часу, щоби з жінкою, діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю свою сім'ю скликав, поки попрощались та наплакались та наобнімалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлось зайцеві рушати в дорогу. Іде бідолаха до ведмежої гаври. Та не думайте, що йде заячим кроком скоком, що біжить вітрові навздогін. Гай гай. Тепер, бідному зайцеві не до скоків, Іде нога поза ногу, іде та й постоює та всередині сльози витирає та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить серед лісу криниця кам'яна, оцямрована. А внизу вода глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап-кап у воду, та й зразу повеселішав і аж підскочив з радості. В його голови з'явилася щаслива думка: якби це йому й самому від смерті врятуватися і всіх звірів вибавити від цього лютого ведмедя. І вже не плачучи, і не зітхаючи, а що духу біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже надвечір, ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли до звірі прийшлу йому когось на обід. Ждав і не міг нікого діждатися. Голод почав йому докучати і разом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це? Ревів ведмідь, що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи може їм здається, що одною вороною я маю бути два дня ситий? О прокляті звіри, коли мені зараз не прийде від їх страв, то клянуся буком і берестом, що завтра скоро світ рушу до лісу і повидушую все, що в ньому є живого. І одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір вже відмідь не знав, що з собою зробити з голоду й лютості. В такому настрою застав його заєць. ти помано, ти хлистику, ти гусячі повітря, кричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш? Що так пізно приходиш? Та я тебе, такого комара, маю цілий день голодний ждати. Затремтів заяць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова. То скоро тямився і, ставши на задніх лапках перед ведмедем, промовив як міг найчимніше. Вельможний пане, не моя в тому вина, що так пізно приходжу. І звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще досвіта зібралися, послали для тебе нас чотирьох, і ми всі вітром пустилися до тебе, щоб ти, вельможний паночку, мав сьогодні добрий бал. Ну і що ж? Чому ж так пізно приходиш? І де там тих троє? запитав ведмідь. Трапилась нам дуже погана пригода, мовив Заць, міркуючи, що в тому лісі нема іншого пана, крім тебе, Йдемо собі спокійнесенько стежкою, коли з кам'яного замку вискочив велетенський відмідь та й до нас. Стійте, кричить, ми стали. Куди йдете? Ми розповіли по правді. Нічого з того не буде. Це мій ліс. Я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось наблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали ми проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини і дуже негарно буде, коли ти в такий день лишишся без обіду. Та де тобі? Ані слухати не хоче. Я тут пан, кричить, і я один маю на вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве, ледве я опросив його, щоб, хоч мене, одного пустив до тебе. Тепер, вельможний пане, сам поміркуй, чи ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся і що тобі далі робити? Почувши це, Ведмідь аж весь наїжачився. Вся його слізь обернулась на того нового суперника, що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб, непотрібний, посмів сюди вдертися, ревів він, дряпаючи землю пазурами. Гей, зайче, зараз веди мене до нього. Нехай я його розірву на дрібні шматки. Вельможний пане, мовив заєць, це дуже могучий пан, страшний такий. Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто тут дужчий. Вельможний пане, але ж він живе у ком'яному замку. Еге, що там мені його замок? Веди мене до нього. Вже я його дістану, хоч би він як сховався. На самий вершечок найвищого дерева. Попровадив заяць розлюченого ведмедя до криниці та й каже Велика твоя сила, бач, твій ворог. Як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпанув і сховався до свого замку. Де він? Де він? кричав ведмідь, оглядаючись навкруги, і не бачачи нікого. Ходи сюди і заглянь ось тут, мовив Заєць, і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цямриною, глянув униз, аж там насправді ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заєць, Як заглядає й свого укріплення, я не я буду, коли його звідти не дістану, мовив ведмідь і як не рикне з цілого ведмежого горла в криницю. А з криниці, як не відіб'ється його голос вдвоє сильніший, мов з величезної труби. Ти мені ще грозиш? Чекай же, я тобі покажу. Та за цим словом ведмідь бабах до криниці та й там потонув. А заєць скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким то способом він. Змудрував ведмедя і вибавив їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі.